І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять сьоме, двадцять сьоме, двадцять сьоме червня. Перед, передбачалися дощики, але їх поки що не видно. Знову ми в Сколівських Бескидах. Знову в букових лісах провіряємо свої грибні угіддя. Ну що ж, непогані хлопці повискакували на місцях, хоча і не дуже багато, але ось такі друзяки повиростали. Надіявся, що буде дощик, але дощику не видно. Ну, але тим не менше, хай буде. Що у нас тут? І знаєте, вони абсолютно тверді і гарні. Ось. Ще один. Букові білі гриби, отакі красунчики, такі привабливі. Шукаємо, шукаємо. Непоганий приріст. Якби був дощик, було би все значно краще, але тим не менше, тим не менше, тим не менше. Ось, будь ласка, ще один, який вуйко. Цей вже трішки підуставший, але все одно, але все одно. Он тут здалеку прямо світить ще один. Ось. Ще два такі. Дощ би мав бути, але дощу нема. Можливо, буде падати на протязі дня. Це було б дуже добре. Я думав, буде вночі, але нічого наразі кращого не попалося.
Ось так Сколівські Бескиди, букові ліси. Стандартна процедура огляду. Ну, потрішки щось попадається, але якби був дощ, ситуація повинна би була бути тоді значно приємніша. А то це ще з минулих приростів. Такі грибочки у нас сьогодні на двадцять сьоме червня. І як не диво, поки що більше нічого кращого наразі не видно. Інакше грибів ще зовсім нема інших. Саме ті, саме поки що ростуть тільки буковий білий або боровик сітчастий. Ось ще один заникався. Так, складаємо все. Ось таке у нас поки що чудо. Так, де ми тут бачили? Бачили ще одного. Бачили ще одного, але я його поки відносив, я його трішки десь призагубив. Ой, де ж ти сховався? Мастаки вони, мастаки у маскуваннях. Але зараз ми його все одно знайдемо. Ось. Шкода, але молоденьких гарних масових я не спостерігаю. Так, де ж ти був? Ще одного я бачив. Ну, ось він. Ось він, ось. На кінець попався. Трішки нещасненький, трішки поїджений, але все одно він є. Так, знову вертаємося до нашої основної купки.
Оп. У нас уже сім штучок. І так можна ходити і заглядати. І вони з іншого ракурсу в цих бурівниках люблять отак ховатись. Дуже душно. Передають все-таки дощ, але чи він буде? О, будь ласка. Кажу ж, ось він приниканий. Ще один. Дуже гарно вони ховаються. Ховаються вони безподобно. Так. Ось такий у нас на даний момент ексклюзивний подарунок від матінки природи. Ще раз нагадую, двадцять сьоме червня. Сколівскі Бескиди, букові ліси. Збираємо поки що боровик сітчастий. Поки що всім мирних щасливих мандрівок. До побачення. Шукайте свої грибочки по своїх улюблених місцях.